На кожному з рисунків зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус трьох до трьох. Узгодьте рисунок із твердженням щодо функції, графік якої зображено на цьому рисунку. Перше твердження. Графік функції є фрагментом кола х квадрат плюс y мінус один в квадраті дорівнює дев'ять. Єдиний можливий варіант – це рисунок один. Але якщо ми подивимось уважно, то центр фрагмента кола, який зображено в рисунку один, буде в точці нуль, мінус один. А в нас коло дано з центром в точці нуль, один. Отже, центри не співпадають, твердження А нам не підходить. Друге твердження. Графік функції f є фрагментом кола х квадрат плюс y плюс один в квадраті дорівнює дев'ять. Центр вже цього кола знаходиться в точці нуль, мінус один та радіус дорівнює три. Радіус дорівнює три і центр кола співпадає. Отже, наше твердження це Б. Отже, перше Б. Третє твердження. Функція зростає на області визначення. Функція називається зростаючою, якщо ми для кожного х отримаємо, для кожного більшого х отримаємо більше y. Ми бачимо, що на рисунку два функція у нас зростаюча тільки на цьому фрагменті від мінус трьох до мінус півтора, далі функція спадає. Отже, твердження В не підходить для рисунка два, як і для рисунка три. Для кожного більшого х у нас відповідає менше y. Функція також спадна, не підходить твердженню. Твердження Г. Графік функції y дорівнює f від x плюс два розташований лише в першій і другій координатних чвертях. Це твердження підходить до рисунка два, так як перетворення f від x плюс два – це паралельний переніс на дві клітинки вгору нашого графіка. Отже, схематично малюнок буде виглядати так. Ми бачимо, що графік цього фрагменту якраз таки розташований в першій та другій координатній чверті. Отже, до рисунка два підходить твердження Г. І останнє. Графік функції f має лише одну спільну точку з графіком функції y дорівнює два в степені х. Y дорівнює два в степені х – це зростаюча функція, проходить через точки нуль, один, один, два, два, чотири. Та, наприклад, можна ще взяти мінус один, одна друга. Функція, яка, яка зображена на рисунку три, є спадною функцією, а y дорівнює два в степені х є зростаючою функцією. Вони перетинаються тільки в одній точці. Отже, це наше твердження третє Д. Г, Д.